Всім привіт! Сьогодні двадцять перше серпня. Просили мене показати кордован. Що воно таке, як виглядає в вулику. Ну ось материнська сім'я, шістдесят перша. Ось мамаша наша, Іошка. Ну, все літо ослаблялася в восьмирамочнику. Сиділа і на соні, ну, більше восьми рамок я її не залишав. шість, сім, вісім до соняшника наросли на сім ра-, на вісім рамок. Ні, обманюю, на сім. Е, добавив їм вощини, там ще одну рамку вощини добавив, третю за літо. Ось перша, друга, третя видно. І поставив магазин, а потім поставив ще пізніше другого. Принесло два магазини. Тобто, якщо взяти сто п'яту матку, маму шістдесят першої, вона не приносила на соняшнику два магазина меду. Хоча і дочки в еф один працювали, ну, набагато краще. Тепер дивимося, чого ми добилися. Ми добились того, що вже матки е- в чистоті. Ось, дивіться, яка бджола. Бджола вся золота. Вся одна в одну. Вся бджола золота. Золота бджола. Нема жодної бджоли темної. Ось трутень. Мідний такий. Є рижі трутні попадаються. Чого того, що тут е, лінія створ... Ось. Десь рижіший трутень, да. Вон два брата акробати. Лінія створювалась на основі е, американської Каліфорнії і сто сімнадцятої Кантоні Отані з Італії. В Кантоні Отані більш трутень такого мідного кольору. У американки у Каліфорнії трутень більш рижий. Ну і воно, видно, комбінація генів відбувається така, що частина трутня народжується і мідного кольору, частина трутня народжується рижого кольору, такого як бджола. Зверху цікаве, цікаве, да, розміщення таке. Зверху підкова меду, потім <laughs> підкова перги, а потім іде засів, не знаю, ну там личинки, яйця. Отаке в цій рамці. Витягнемо, давайте ще одну рамку глянемо, що тут воно на цій рамці в них.
Ну, така сімеєчка доволі гарна. Залишу їм оце вісім рамок гнізда. Ось, розплод. Рамка засіяна повністю. Трьохсота. Повністю ще не допечатаний розплід, але ну, допечатують уже. З однієї сторони, з іншої, якби. Там теж воно розплід виходить. Ну, думаю, на зиму буде гарний клуб. Залишу їм зверху магазин соняшнику. Одну рамку крайню витягну, поставлю годівницю і згодую кілограм п'ять-сім цукру. Да і все, якраз, думаю, буде нормально. Такий кордован. Це племінна сім'я, шістдесят перша лінія, Cd шістдесят один K O M. Від неї будуть матки з острівного облітника на перше-друге вересня. Якраз будемо забирати. І також від неї є зараз на реалізацію невелика кількість маток еф один. В еф один ці бджоли працюють набагато продуктивніші, але вони, ну, вже я з них познімав магазини. Ось поряд стоїть сім'я. Отаке. Тут ось. Вже на цих магазини познімав, але подобавляю магазини з інших сімей. Отак, по магазину кину, да, так само по кормушці поставлю, трохи подогодовую. Це ось одна, друга і там третя сім'я кордовану в мене стоїть іще. Ото в основному українська степова. Кордован в мене як хобі, але теж йому приділяю багато уваги і часу. Всім дякую за увагу. До побачення.